Всім вітання! Вже сьогодні виклав відео, п'ятниця. Прийшов далі працювати з експериментами і натрапив на такий цікавий момент. Як ви бачите, заряд конденсатора вилка Авраменка стоїть на антені п'ятдесят два вольти. З чим це пов'язано, тяжко пояснити, але зараз що це відкидаю заземлення. Розрядився конденсатор. Приєдную заземлення. Конденсатор знов зарядився. Це відбулося після того, як я зранку працював із трансформаторами і працював з землею. Можливо, коли ми працюємо з землею, на ній відбуваються певні якісь такі перетворення, заряд конденсатора, вже п'ятдесят три вольти. Демонструю, що виключено все абсолютно. Зараз, якщо я відкину антенну, от, і заряд нульовий. Якщо я рукою стаю на вхід, заряд так само нульовий. Під'єдную до антени. Так. Ой. Заряд п'ятдесят вольт. Це ніяка не маніпуляція, а чисто випадковий замір параметрів. От навіть пригає п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. З чим це зв'язано, пояснити не можу. шістнадцять вольт бачив, тридцять вольт на антені бачив, але що було п'ятдесят три, ще такого не бачив. Коли включаю трансформатори, в принципі, нічого не міняється. Зараз ще виключу лампу денного світла. Тобто це не є наводки від лампочки, тому що вона деколи також може давати. В даний момент на антені маємо п'ятдесят один вольт. Трапилось, зафіксував, з вами поділився. І такі моменти бувають. Всім успіху і до нових зустрічей!